Знаєте, в чому головна проблема переважної більшості нових приватних закладів освіти? А власники вважають, що достатньо знайти зручне приміщення або ще краще пристосувати своє вже наявне, взяти державні програми, бо вони перевірені, та надати кращі умови, ніж у інших, і все. Діти підуть, бо батьки ж хочуть для своїх дітей кращого. В принципі, з останнім не посперечаєшся, але, наприклад, у насиченій приватними закладами Одесі цього вже давно недостатньо. У різних містах країни все по-різному. А, але перше і головне правило бізнесу – хочеш бути успішним – будь особливим. Працює будь-де. Причому не тільки в освіті. З традиційними вітчизняними методиками у нас все більш-менш ясно, тому давайте знайомитися з світовою спадщиною, особливо з тією її частиною, яку легко можна впровадити, зробивши свій заклад унікальним. В світі існує декілька всесвітньо відомих педагогічних теорій, шкіл або філософій. Одна з найвідоміших – Вальдорф чи Штайнер-педагогіка. В світі вона з'явилась трохи більше, ніж сто років тому. В нашу країну вона завезена трохи більше, ніж тридцять років. Як не дивно, але саме вона стала основою для однієї з перших приватних шкіл в нашій країні. Головна ідея – природовідповідний розвиток. І тут зовсім не про природу за вікном, не про шишки та камінчики. Весь розвиток дитини повинен проходити відповідно законів природи та індивідуальних особливостей конкретної дитини, її денного ритму, особливостей темпераменту, навіть умов народження та раннього дитинства. В мене була можливість близько познайомитися з вальдорфськими закладами декількох країн Європи та виділити загальні риси. Природовідповідність та унікальна увага до особистих можливостей кожної окремої дитини. Знаєте, чому саме ця методика вважається найуспішнішою для дітей з особливостями в розвитку? Тому що тільки вона дає дитині можливість розвиватися у власному темпі. Тому поняття «ранній розвиток» у вальдорфській педагогіці – це нонсенс. Бо Вальдорф категорично не дозволяє впливати на швидкість розвитку дитини, дозволяючи їй розвиватися у своєму зручному темпі та у своєму зручному напрямку. І саме тому в дошкільному закладі створюється особливе середовище, повністю доступне для дітей. Ніхто ніякі матеріали не ховає від дітей в шафах методкабінетів. Воно створено з природних матеріалів, які дозволяють розвивати, а вірніше не вбивати фантазію дітей. Оця палка зараз зброя, завтра молоток, а післязавтра палка-копалка.
Моєму синові було три роки, і всі іграшки страждали від того, що розбиралися в перший же вечір. Я, як зразкова мама, намагалася купити синові найкращі, найбільш реалістичні машинки. Їх у нас в домі була сила силенна, від мініатюрної до великої педальної машини. І всі трошки поламані. І тільки вальдорфські колеги пояснили мені, що дитина просто намагається, як це не дивно, зберегти мій гаманець. І дійсно, значно дешевше купити просту машинку з чотирма колесами і кабіною, яку силою думки можна перетворити в пожежну, швидку або евакуатор, ніж купити всі ці машинки окремо. Все просто. Тільки треба було дослухатися до дитини. І рахувати можна однаково швидко навчитися як на рахувальних паличках, самих кольорових, самих сучасних, так і на каштанах. Але останні приємніше на дотик, натуральніше і вчать вмінню творчо використовувати, це головне, звичайні повсякденні предмети. Це от дуже-дуже коротко про Вальдорф. Більш детально поговоримо про неї згодом. А ще про те, як надбання Вальдорфу можна впровадити в наших українських садочках. Це для тих, хто, як я, не хоче замикатися в межах однієї педагогічної інновації, а шукає можливість синтезу найкращого. Одночасно з Вальдорфом поруч в Європі виникає Монтессорі педагогіка. Правда, до нас вона дійшла трохи пізніше, років з двадцять тому. Але яскраве ім'я та ласка на все заграничне зробила свою справу. І розвиваючі іграшки, всі розвиваючі іграшки чомусь стали називатися Монтессорі іграшками. Хоча більшість з них взагалі не мають відношення, ніякого відношення до цієї унікальної методики. Так в чому ж ідея Марії Монтессорі? Проаналізувавши усі навички, які потрібні дитині, вона створила перелік інструментів, які дозволяють їх розвивати, і помістила їх у штучному середовищі. Дитина, опиняючись у ньому, у своєму власному ритмі, за власним бажанням, починає розвиток, спираючись виключно на внутрішній резерв можливостей, які згодом призводять до природнього розвитку таланту. Все геніальне просто. І це теж дуже-дуже коротко про педагогіку Марії Монтессорі. У нас намагалися впроваджувати і інші прекрасні педагогіки, наприклад, реджіопедагогіка. Але для таких приватних закладів, як і тих, про, про які я казала вже вище, потрібна глибока просвітницька діяльність. І не тільки серед батьків, а перше, перш за все серед самих організаторів освітніх проєктів. Як я і обіцяла, згодом ми обов'язково поговоримо про кожну методику окремо. І я зможу поділитися з вами своїм особистим досвідом впровадження та синтезу найкращого в освіті. Щоб не пропустити це, підпишіться. А щоб я розуміла, що вам це цікаво, поставте лайк і до зустрічі!